У ясну погоду, коли небо потемніє, зайде сонечко, вийди на подвір'я і подивись угору. Перед тобою відкриється неосяжний океан, Всесвіт, усипаний зірками, великими і маленькими, яскравими і ледь помітними, червоними, жовтуватими, зеленкуватими, ліловими, таємними і нескінченно далекими. І все це розмаїття яскравих цих цяточок зірок здається нам на перший погляд безладним, нагромадженням, хаосом, але розташовані вони у чіткому порядку. Це помітили люди ще в сиву давнину і почали називати видимий світ нічного неба космосом, що означає порядок, світ. Люди здавна мріяли про чудодійну силу, яка б миттєво могла їх перенести з одного місця в інше. Вони заздрили птахам, які, розкривши крила, могли легко злетіти у небо. Там, у височині, птахи можуть відпочити і знову летіти у будь-якому напрямку і без доріг. І хоча природа не наділила людину здатністю літати, як птахів, та все ж люди знайшли спосіб відірватися від землі. Спочатку вони зробили велику кулю, наповнили її гарячим газом з кошиком для пасажирів. Потім вони зробили дирижабль. І тільки пізніше гелікоптер та літак. Приємно летіти в літаку над землею, та все ж неможливо долетіти туди, де літають супутники. Проте люди зробили космічний корабель, який може долетіти до місяця. Ось на таких космічних кораблях люди вирушають у космос. Учених цікавило, чи може людина пристосуватися до життя в космосі. Щоб перевірити це, до польоту в космос стали готувати собак. І ось перший пасажир уже в космосі. Ім'я цієї пасажирки – Лайка. Для собаки Лайки була створена спеціальна кабіна, де був запас повітря, їжа та, їжі та води. Про здоров'я собаки дізнавалися вчені за допомогою спеціальних приладів. Але, на жаль, собака Лайка не повернулася. Слідом за Лайкою полетіли дві наступні собаки – Білка та Стрілка. Вони витримали незвичайні умови та повернулися на землю здоровими та неушкодженими. Ось погляньте на це фото. Це реальне фото цих собак, які були у космічному кораблі. Білка та Стрілка. А ось це фото собак вже після повернення.
Після вдалого польоту в космос тварин стала відкрита дорога людині до зірок. Перша людина, яка побувала у космосі – Юрій Гагарін. Малята, а зараз давайте пограємо у гру «Розумні машини». Подивіться на зображення і знайдіть ті засоби, машини, за яких ми можемо потрапити у космос. Так, це шаттл, ракета, так. А ще який космічний транспорт тут є? Супутники та місяцехід, лунохід. Добре, малята, молодці. Малята, я на початку вам казала, що зорі на небі бувають різних кольорів. А чому вони зірки різних кольорів? Тому що вони різнокольорові, хоча ми їх бачимо блискучими. А хто знає, що означають їхні кольори? Блакитні зірки найгарячіші, жовті, е, червоні гарячі, а білі вони холодні. Подивіться, це ваші друзі-зірки. Зірочок на небі багато, вони різні, у кожної з них є своє місце. Здавна люди дивилися на зірки і бачили в них різні фігури, які нагадували їм людей, тварин. Групи зірок вони назвали сузір'ями і придумали їм назви. Ось це сузір'я Оріон, це сузір'я е, Козирог, це сузір'я Персей, а ось це сузір'я Велика Ведмедиця. А зараз давайте пограємо в гру. Яке сонце? Сонце велике? Так, а зірка мала. Сонце гаряче чи холодне? Хо- гаряче, звичайно. Чи любите ви сонце? Так, а за що? За те, що воно нас гріє, так, зігріває нашу землю. Що сталося, якби сонечка взагалі не було б? Було б дуже холодно, так. Сонечко, як матуся, оберігає, зігріває нас. Якщо уявити, що сонце – це матуся, то хто його діти? Звісно ж, ми, це планети, так? Навколо сонця обертаються планети. Це велика сім'я, називається сонячна система. У дітей, мам і татусів є імена, і у цих планет також є імена. Планети вистроїлись ряд, ніби справді на парад. Перший – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, Нептун – це вісім, а дев'ятий – це Плутон, яка знаходиться найближче всіх від Сонця. Так, це Меркурій, а найдалі – це Плутон. А на якій планеті живуть люди? Так, на Землі. А на якій планеті хотіли б ви жити? Я б, можливо, захотіла жити на Сатурні, але там життя немає.
А у нашої планети є супутник, який завжди поруч з нею, як подруга, яка планета-подруга, яка завжди поруч. І це місяць. Так, він також має свою орбіту, і він обертається навколо нашої планети Земля. Малята, ми вже з вами казали, що сонечко зігріває нас вдень, а вночі нам світить місяць. Давайте пограємо в гру день і ніч. Якщо це день, ми очі відкриваємо, якщо це ніч, ми лягаємо спати. Отже, ми прокидаємось. Це день. Вкладаємося спати. Так, це ніч. Граємо, стрибаємо, веселимося. Це день. А якщо ми чистимо зуби перед сном? Так, це ніч. Добре. Читаємо книжечку перед сном. Так, це ніч. Добре. А якщо ми снідаємо? Це день. Молодці. Ми сідаємо ракету і летимо ми на планету, на землю рідну за мить ракета швидко нас домчить. Ось і добігла кінця наша космічна подорож серед інших планет космічного простору. Добре, що на планеті Земля ми, люди, єдині істоти, поруч не єдині істоти, поруч ще багато тварин, рослин, комах. Добре, що вдень світить і гріє ясне сонце, а вночі зірки та місяць. Усе це наша планета Земля, на якій ми живемо, яку ми повинні цінувати за її багатства і берегти.